Всім доброго дня. Приїхав на соняшник дивитися, так як дивився по цьому та по Ютубу і так, що кліщ, і по Тіктоку кліщ нападає, щось його хаває там. Приїхав дивитися. Коротше, тут по дисковці рвані сходи, звісно. То, що не було ні одного у нас доща продуктивного вообще. Був посіяний, зараз скажу. Був він посіяний тут 19 травня. Був вносений ґрунтовий гербіцид. Фух, 2 літри. Що ще? Садили ми його 4,8 на метр. Чи як воно там вважається, коротше, не знаю, 4 штуки і 8. Що ще? Соняшник Піонер 25-й, просто 25-й. Звісно, по сходу він так, бачите, як тут є, там до 2 метра нема. А нема чого, бо все може і совка його хірякнула. Совка допомагає, бачите, як. Тут ось тільки вилазить. Бачите. Тут теж совка. Ну, короче. Може, падалішній ось вилізе, бачите. Де вона, зараза, не видно. Кажуть, вона сидить рядом. Наверно, вже вона втекла. Весною я тут задіскував. Раненько, дуже рано я задіскував. Тут ця сторона я зробив тут, получається, задіскував, потім накрив 2 літри гліфосату сюди. Одна культивація і посів. Прощолкали ми цю вологу із-за того, що треба було її раніше сіяти. Я батькові казав: "Давай сіяти раніше". Він: "Будемо ждати доща". Дождалися до того, що ми його як посіяли, не було дощів. Потім до посіва днів 20 теж не було дощів. І, коротше, отакі ми маємо сходи, бачите.
От вам і погодні умови. А там умніки пишуть, що дуже багато таких умніків пише, що там треба було щось там, короче, умнічають. Та як воно у вас дощі йдуть постійно, то будуть у вас отакі ось сходи, бачите? Отак, як ось рядочок, як воно рядочок. А як дощів немає, ні одного доща вже у нас третій місяць немає, чи який там уже квітень. В квітні ні одного не було доща, і зараз немає доща. Що тут казати? Ну, он рапс, дивіться, у нас воно стоїть, він примерз і воно він повністю жовтий вже стоїть. Ну йому там воно половину вони його взагалі там, це не наший. Половину вони його там задіскували чи що, посіяли соняшник. Морози його придавили, того рапса. Тут, блін, ось взагалі рядка немає, бачите. Та ну щось буде, тільки коли. Коли цей дощ буде, обіцяють у нас на цій неділі. А як раз дощ чи два рази в місяці, тоді кажуть, от дивіться, який у нас соняшник. Та й в мене б такий був, якби дощі були. Так що, ну, я думаю, фон для однієї культивації і один обробіток гліфосатом, то я думаю, картина була б лучше, якби він весь зійшов, отакий би був. Ну, приїхав дивитися, чи немає цього кліща, чи що он там, якісь он мурахи бігають. Не знаю. Приїхав передивитися. Ну, дивлюся, по всходах, якби більшинство його зійшло. Та й совка, мабуть, його трахнула. Мені щось так кажеться. Угу. Це корняка. Лопату треба було брати. Ось бачите, опять совка. Може, йому і совка й дала по голові. Короче, я ото брав, якщо я не ошибаюся, Лімагрейн 59580, він протруєний круїзером. Ото, наверное, я на следующий рік його і буду сіяти. Дивіться.
Сучонок. Тут теж з'їла. Хоч би одну знайти, подивитися, яке воно падло. А може, совка його і жахнула, звісно. Оце може такі всходи, чого і є. Бачите, волога воно ще якби присутня, воно туди далі. Не вдовбеш, звісно, ну трошки ще є. Ось теж совка хіряче, сука. Де вона, блядь? Хоч би побачить та голову одірвати. Короче, отакий у нас аграрний бізнес. Нема. Втекла, блядь. Ну, а так на вид непоганий соняшник. Їздю сюди так періодично 2-3 дня. Проглядаю по соняшнику, щоб. Ну, а тут зараз різницю покажу. Тут сусіди. Це як його, тут взагалі немає ніхера. Ну, по пахоті є пахота, звісно. Там запас вологи є по-любому. Тут у нас три рядка, чи скільки виходить попахано. Ось. Дивіться який. І теж воно пахота, і теж немає, вон, дивіться. Нічого. Да, різниця є. Ці два рядка тут три должно, ну там теж щось немає. Да. Надо було його раніше все-таки садити. Казав батькові, давай садить. Ні. Після дощів, після ще щось. Не послухав він мене. Короче, от такі справи з соняшником. Та вилізе колись. Як підуть дощі, ну буде ж таке. Може, якби дощ пройшов, щоб він виліз, то він би і цього б догнав би. Волога є. Якби була після доща, то він би і цей би б догнав би б соняшник. Є рядочки туди далі ще лучші, є хужі. Ну, якийсь процент соняшника буде. Тільки який, воно далі покаже. Якщо погода буде. А, і забув я сказати. Тут сіялося із добривом. Селітрою сіявся він. Тут десь до половини поля, туди далі.
Так що такі справи. Так, добре. Всім дякую. Це собі на заметочку. Який соняшник, а так. Щось. Як не одне, так друге. А як ні, так третє. А як ні, то всьому мандець. Воно як щось лежить. Так що так от. Края тут взагалі нема. Як завжди. Ну, такий фон поля. Да. От вам і врожай. Зато ціна. Зараз наче 15 тисяч дають. Ну, бачите, тільки виліз. Пшениця, воно яка в стані, бачите вже. Вон дивіться, які тріщини. Бачите. Пока отаке. Пшеничка, звісно, тим, що я удобряв, колос дало своє. Так, добре. Всім дякую, пока. Бачите, тут теж хороші рядочки, де вологу попало, то видно сразу.